Українські спецслужби знищили три гелікоптери на території країни агресора Росії. Про це повідомляє головне управління розвідки України. А так, 24 липня на аеродромі Кряж у місті Самара в Росії, згорів військовий багатоцільовий гелікоптер Мі 8. А кількома днями раніше, а саме 21 липня, в населеному пункті Томіліно під Москвою вогневого ураження зазнали ще два вертольоти, а саме ударний Мі – та багатоцільовий К-226. Вказані два борти були розташовані на території підприємства, яке займається розробкою, виробництвом та ремонтом гелікоптерів. Зазначено, що знищені та уражені російські вертольоти використовувалися на війні проти України. А також в Росії зазнав аварій бомбардувальник Су-34. Літак впав у безлюдній місцевості. На землі руйнувань немає. Так стверджують Міноборони. Це сталося у Волгоградській області Росії, де розбився бомбардувальник су 34 Стверджується, що аварія сталася при виконанні планово навчально-тренувального польоту. Екіпаж катапультувався, політ виконувався без боєкомплекту. Попередня причина авіакатастрофи це технічна несправність. А також я вам нагадаю, що у вересні, правда, ще 23-го року Су-34 зазнав аварію у Воронезькій області, а в червні поточного року Су-34 розбився у північній Осетії. Також Збройні Сили України збили Су-34 на Донбасі. І це ще не все у Російській Федерації. Атаковано три військові аеродроми та НПЗ. Були атаковані військові аеродроми в місті Енгельс Саратовської області, аеродром. Дягільово в Рязанській області та аеродром Оленя в Мурманській області. На аеродромі Оленя було пошкоджено бомбардувальник Ту-22М3. Зазначається, що на аеродромі Дягільово дислокується 43-й центр бойового застосування і перенавчання ворожого льотного складу. Тут базуються також літаки ту 95 мс ту 22 м 3 ту 104 УБЛ та ІЛ-78, а не. Подалік розташований авіаційний ремонтний завод. Що стосується аеродрому Енгельс, на ньому розташована російська стратегічна авіація. Крім того, в результаті атаки українських дронів Камікадзе було уражено нафтопереробний завод в Рязані. Ну і додаток до цього всього А в Росії прорвало дамбу. Люди ховаються на дахах. У Челябінській області Росії прорвало дамбу. Кіалімського водосховища вода швидко поширюється, затоплено велику кількість будинків. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За інформацією управління МНС у Челябінській області, довжина змиву греблі близько 100 метрів. Причиною прориву у російському відомстві називають рясні опади. В зоні затоплення перебувають шість сіл. Місцеві мешканці рятуються від води на дахах будинків, натомість російська влада вже готується до. Евакуації запроваджено режим надзвичайного стану в Карабахському окрузі. Ну а далі давайте поговоримо про те, що в Кремлі побоюються перемоги Гаріс на виборах в Америці. Про це пише газета The Washington Post. Справа в тому, що відмова президента США Джо Байдена від участі в виборах на користь віце-президента Камали Гаріс. Просто перевернула передвиборчі перегони. Кремль та його прихильники вважали, що кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп а міг з легкістю перемогти на виборах в США, якби Байден залишався на перегонах. Проте його відмова брати участь у них стала ударом для багатьох з них. А якщо Камала Гарріс переможе на виборах, це стане величезним розчаруванням для Кремля. Так заявила. Тетяна Станова, засновниця російської політичної консалтингової компанії, яка зараз базується у Франції. А як пише видання, що, хоч Байден і направив в Україні безпрецедентну військову та фінансову допомогу, проте зовнішньополітичні діячі РФ розглядають його як такого передбачуваного гравця, який не ризикне піти на ескалацію прямих військових дій з Росією, і який розуміє та поважає, що РФ має великий ядерний арсенал, натомість Гаріс. За значною мірою невідома росіянам і на неї дивляться з тривогою. Підписано закони щодо ввезення енергообладнання. Президент України Володимир Зеленський підписав закони, що передбачають скасування ПДВ і мито на ввезення енергообладнання. Про це повідомляється на сайті Верховної Ради. За словами нардепа Ярослава Желізняка, в підписаних законах є поправки щодо. Звільнення від мита і ПДВ на ввезення в Україну обладнання для енергетики, а саме електрогенераторного устаткування, устаткування для вітро і сонячної генерації, акумуляторів, правда, окрім акумуляторів малої потужності, а також є обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам і про звільнення тактичних навушників для військових. Ну а газета з New York Times пише, що Росія поскаржилась США на підготовку Україною а якоїсь таємної операції, за інформацією джерел видання у липні. Новий міністр оборони РФ Андрій Белоусов зателефонував главі Пентагону Ллойду Остіну і заявив, що Росіяни дізнались про якусь таємну операцію, яку нібито готує Україна за погодженням американців. Представники Пентагону були тоді здивовані таким твердженням, але заяву Білоусова сприйняли серйозно. Тому США попросили Україну не робити а, ніяких таємних операцій. При цьому газета не уточнює про яку саме операцію йдеться мова. Ну а Китай може використати свій вплив на Росію щоб зупинити війну на території України, так заявив високий представник Євросоюзу із зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. Щодо американських винищувачів f 16 вони будуть залучені на полі бою в Україні вже цього року, так заявила посол України в США Оксана Маркова. Ну і наостанок, підозрюваний у вбивстві, Фаріон зробив заяву в суді. А він відмовився коментувати своє ставлення до неонацистських рухів та не готовий публічно висловлювати свої думки стосовно цього питання. А підозрюваний у вбивстві української мовознавці не визнав своєї провини після того, як суд обрав йому запобіжний захід, а також підозрюваний у вбивстві. А саме 18-річний В'ячеслав Зінченко показав язика дочці загиблої під час судового засідання у Львові. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі!